Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Новинка з Закарпаття є доволі яскравою та стає свого роду маркером для діючої влади, пише військовий Михайло Макарук. Новина з Закарпаття є доволі яскравою та стає свого роду маркером для діючої влади, пише військовий Михайло Макарук. Спробую пояснити чому. Депутат від «Слуги народу» здійснює терористичний акт проти місцевого самоврядування під час військового стану. Ще раз, депутат від влади здійснює терористичний акт, і це чітко зафіксовано на відео. А тепер, шановна Мар'яна Безугла, як ви поясните виборцям та громадянам, звідки у вашого депутата гранати? Тобто під час тотальної нестачі боєприпасів на фронті у вас відбувається грабіж армії діючою монобільшістю, так, Давід Браун? Я вимагаю негайної перевірки від Служби безпеки України та Державне бюро розслідувань не тільки закарпатського підрозділу партії «Слуги народу», а по всій Україні, оскільки, прикриваючись адміністративним ресурсом та владою, представники діючої влади вчиняють терористичні акти, що несе пряму загрозу нашій державності. Люди, пишіть масове звернення на їх перевірку, оскільки, як ми бачимо, адекватності в даній тусовці немає, не тільки у їх депутатів Верховної Ради, але й на місцях також. UPD. На даний момент постраждало 26 чоловік, 6 з яких у важкому стані. Але влада вже почала відмазувати свого, бо вже підрив гранат на Закарпатті за частиною першої статтею 263 незаконне проводження із зброєю ККУ України. Не терористичний акт, так і до хуліганства дійде. Що сказав Клименко? У п'ятницю 15 грудня голова МВС виступив на брифінгу за підсумками Конгресу місцевих та регіональних влад. На ньому Клименко, зокрема, прокоментував вибухи, які пролунали сьогодні у селі Керецьки. Він дав зрозуміти, що депутат діяв не спонтанно, а готувався до цього. Чоловіка, який підірвав три гранати, знайшли вдома записку зі зізнанням. Клименко також анонсував посилення безпеки в школах наступного року. За його словами, у 2024 році у всіх таких випадках в навчальних закладах з'являться офіцери, вони стежитимуть за порядком. Серед поліцейських, які зголосилися, відберуть 500 осіб. Цих правоохоронців навчатимуть протягом 6 місяців. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.